Друзі, вітаю на Обоз Ток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. Мій гість сьогодні – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава навзаєм.
Пане Олеже, пропоную розпочати з таких внутрішніх українських тем, далі рухатись до більш міжнародних, але зрештою економічних. Держстат дає інформацію, що в листопаді в Україні здорожчала низка продуктів, зокрема яйця, овочі, сало. Я навіть бачила заголовки такі, а, свиняча криза, чому в Україні здорожчало, здорожчало сало, риба та рибні продукти, соняшникова олія і алкогольні напої та тютюнові вироби. Але останнє там менше ніж один відсоток, один відсоток і дві десятих, тобто менш ніж півтора відсотки. З чим пов'язане це зростання? Чого варто очікувати далі?
Слухайте, ну при всій повазі до е, корпусу журналістів, е, дуже сильно на сьогоднішній момент е, наші колеги люблять хайпувати. Ну от дійсно, дванадцять відсотків росту за місяць цін на яйця. Але якщо ми подивимося, наскільки виросло яйце, вартість яйця е, на аналогічну дату минулого року, ну, раді цікавості, на три відсотки. Ну, тобто за рік на три відсотки, за останній місяць на дванадцять відсотків. Що сталося? А все дуже просто. Є сезонні фактори, які говорять про те, що, наприклад, там, після того, коли зібрана кукурудза, після того, коли підбиваються залишки е, того, що є на складах, і рахується нова собівартість, дійсно є процес переоцінки вартості тих чи інших товарних позицій. сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Плюс до цього, якщо птахофабрики сьогодні сидять на генераторах, то комбікормові підприємства на генераторах не сидять. Ну просто в силу того, що комбікорм – це дешевий продукт. І їм не, не випадає сидіти на генераторах, тому що це для них дорого. Тому на ринку на сьогоднішній момент дійсно пішло вверх трошечки комбікорм. А от це відобразилося на ціні яйця. Але коли ми з вами подивимося, скільки яйце коштувало, наприклад, рік тому в цей самий час, а воно коштувало приблизно десь там худо-бідно сімдесят п'ять гривень десяток, сімдесят вісім гривень десяток. А скільки в нас сьогодні гривень десяток? Ну, ви ж ходите в магазин, правда?
Сам, яйця, я останній раз брала, здається, за шістдесят, ну це давненько я вже купувала, останній час не купувала.
Значить, дивіться, на сьогоднішній момент середня ціна яйця вісімдесят гривень десяток. Грубо.
Ну, тобто, ну, слухайте, коли ми з вами говоримо про сало, ну, це достатньо специфічний продукт, раз. По-друге, в нас достатньо великий сегмент е, м'яса свинини виробляється в домогосподарствах населення. Що сьогодні робиться з робочими руками по селах, не мені вам розказувати. Е, загальна кількість пропозицій м'яса свиней на ринку зменшилася об'єктивно, тому що жіночки тримати по три-чотири голови свиней, ну, то важко. Тому от є певні моменти з одного боку, але з другого боку, слухайте. Ой, так, коли ми з вами реально дивимося на ситуацію на сьогоднішній момент взагалі на споживчому ринку, треба розуміти, що е, через падіння реальних доходів населення ми менше їмо реально м'яса, в першу чергу м'яса дорогого, яловичини, свинини. Ми їмо курятину, у нас шістдесят відсотків нашого споживчого ринку – це курятина. Чому? Бо вона є дешева. Е, сало на сьогоднішній момент по ціні, по суті, дорожче за курятину. Тому, коли ми дивимося на ті всі речі, це треба співміряти. Це раз. По-друге, е, у нас зараз з вами йдуть свята. Десь в третій декаді цього місяця, готуйтеся, буде невеличкий, невеличкий. То, що там розказують до тридцяти відсотків, слухайте, це гойдалка така, ох, нас люблять виробники, створити певний ажіотаж. Ну, на відсотків десять, я думаю, яйце піде вверх точно, тому що попит буде на нього. Копченості підуть, ну, тому що люди будуть витягати зекономлені гроші для того, щоб накрити стіл. Знаєте, я пару днів тому подивився дуже цікавий, дуже цікаву інформацію. Є в нас таке підприємство «Ліси України». Воно офіційно оприлюднило інформацію, офіційно, що на сьогоднішній момент вже розпродано сімнадцять тисяч новорічних ялинок. Ну, тобто ви маєте розуміти, що якщо людина купила новорічну ялинку, стіл вона буде накривати сто відсотків. Правда? Це для дітей, я розумію, робиться. Ну, в будь-якому випадку сімнадцять тисяч сімей вже українських. Вже, вже, і чекайте, це ще до Нового року, ще до Різдва. Ялинка осипатись встигне два рази. Ні, ну у нас є такі генії, які тримають ялинку до травневих свят, це, це нормальне явище. Але е, просто, щоб ми з вами розуміли, що сімнадцять тисяч сімей вже купили. Ну, тобто сімнадцять тисяч, як мінімум, сімей буде витягати гроші і накривати новорічний стіл. До речі, цього року ми стіл накриваємо два рази. Тобто ми спочатку накриваємо на Різдво дванадцять тисяч піс-, дванадцять пісних трав, страв, там Е, найдорожче це жарена риба, та подорожчала там на тридцять відсотків майже. Е, узвар подорожчав, а все останнє подешевшало. Ну, тобто, коли...
А вдруге коли?
Прошу? А другий Новий рік.
А вдруге коли? А,
Новий рік. Ну, спочатку ж Різдво, потім Новий рік. Та, але на Новий рік ми, ми, ми приблизно рахували, скільки коштує, от раді цікавості, та? Е, ми порахували, у нас цього року е, різдвяний стіл буде обходитися десь приблизно тисячу триста шістдесят п'ять гривень.
це дуже бюджетно.
Та, тому що там же ж, це ще ж пісний стіл, там же ж немає ні м'яса, там немає ні яєць, там немає нічого. Там вареники, там голубці, там пісні, там риба максимум, це узвар, там е, квашена капуста, картопля, ну, в общем, класика, та? А, а воно все дешевше, ніж було минулий рік на двадцять відсотків. До речі, на минул, в минулому році новорічний різдвяний стіл коштував аналогічні гроші. Тоже тисячу триста шістдесят п'ять гривень. А от рік до того він коштував дев'ятсот сімдесят гривень. Ну, дивіться, бачите, тобто от в двадцять четвертому році був дуже поганий врожай овочів. І як наслідок стіл дуже сильно підскочив в ціні. Минулий рік, ну, був гірший за цей, цей кращий. Тобто, незважаючи на інфляцію, незважаючи на подорожчання жирів, ну, тому що незважаючи на все, ціна практично така сама. А е, новорічний стіл подорожчав. Минулого року новорічний стіл був три тисячі шістсот гривень. Цього року ми рахували десь на чотири двісті — чотири триста виходить. За рахунок
Це на скільки персон, пане Олеже?
чотири, чотири персони. Е, це е, за рахунок е, ігристого, за рахунок яєць, за рахунок м'яса, за рахунок е, риби. Ну, риба, е, смажена риба майже тридцять відсотків виросла в ціні. Причому ми так дуже цікаво дивилися, ми дивилися е, скумбрію заморожену, та і дивилися коропа. Е, минулий рік скумбрія заморожена коштувала сто дев'яносто сім гривень, зараз двісті сорок, двісті п'ятдесят кілограм. Ну, тобто, от, ну, от так сиділи, просто, знаєте, рахували, а за що, за рахунок чого таке по рибі? Е, ну, от маємо такі речі. Але все рівно просто треба розуміти, навіть чисто умовних там чотири тисячі гривень на стіл на чотирьох чоловік – це абсолютно прийнятна цифра, яку українці точно собі дозволять.
Пане Олеже, резюмуючи, після новорічних свят спаде цей попит, люди вже не будуть так закуповуватись масово, і ціни можуть відкрутити.
Дивіться, перших десять днів, дивіться, дивіться, перших десять днів після новорічних свят у нас буде з вами в рітейлі мертвий сезон. Ну, тобто, по-перше, люди будуть... Ну, дивіться, Ну, ми давайте будемо абсолютно з вами відверті і тверезі. Та? Ми ж Різдво будемо відмічати два рази. До Нового року і сьомого числа.
Сто відсотків.
Ну, так.
Частина так і святкує.
Так само, як е, Йордана, хрещення ми будемо відмічати приблизно там коли шостого, сьомого і вісімнадцятого. Ну,
Угу.
е, до десятого числа в магазинах буде пусто. Люди понабираються харчів, люди будуть потихесеньку під'їдати те, що вони не з'їли, травитися потихеньку, ну це нормальне явище, у нас завжди не, не без цього. От. Але ну, ніхто викидати харчі на смітник не буде. Тобто все це буде доїдатися і е, там, каралися, мучилися, їли той кактус. Ну, тобто, от, от так воно, <laughs> воно приблизно і буде. Тобто, е, однозначно, десь числа до десятого, може дванадцятого, у нас в магазинах буде мертвий сезон, а потім ми побачимо з вами, що, ну, як мінімум в січні місяці ціни будуть дуже стабільні, а може навіть по деяких позиціях вони підуть вниз. А там, а там вже ми будемо дивитися, дивіться, то все дуже сильно залежить від того, чи дадуть нам гроші, чи не дадуть наші вельмишановні партнери. Якщо дадуть гроші, буде одна, скажімо, один сценарій. Якщо не дадуть, буде другий сценарій. І ті сценарії будуть відрізнятися.
Пане Олеже, перш ніж про...